З Романом ми одружилися 4 роки тому. Всі гроші, які нам подарували на весілля, ми поклали на депозитний рахунок у банк, а самі поїхали на заробітки. Вирішили, що попрацюємо кілька років, щоб придбати власне помешкання, а тоді будемо думати про дітей. Та які наші роки? Спішити поки немає куди. Обоє ми з простих та працьовитих сімей, тож і не сумнівалися, що у нас все вийде. Роман працював у дві зміни, а я в одну. За 3 роки ми назбирали потрібну суму і придбали квартиру одразу з ремонтом і у новобудові. Чоловік у мене високий і в міру повнуватий, на 7 років за мене старший, а я ледь 1,5 метра маю і худенька. Мама завжди мене кликала дрібною бульбою. Та й на вигляд я була схожа більше на школярку, аніж на 25-літню жінку. Макіяж я робила дуже рідко і завжди носила волосся, зібране у хвіст. У нашому будинку на першому поверсі жила досить поважного віку жінка. Всі сусіди її називали баба Анна. Вона знала про все про всіх і за всіма спостерігала. У перший тиждень нашого життя в новому домі я поверталася з магазину і розмовляла з мамою по телефону. Пам'ятаю, що я тоді говорила. Мамо, я б дуже хотіла приїхати, але не знаю, чи Рома не буде проти, не тікати ж мені. А далі я зайшла додому і продовжила розмову з мамою. Сказала, що чоловік погано себе почуває, я не зможу його залишити. Приїдемо, як мине його нежить. Баба Анна почула мої слова і викликала поліцію. Вона собі в голові накрутила, що я неповнолітня, чоловік мене утримує примусово у квартирі і взагалі я хочу від нього втекти до матері. Ми були просто в шоці, коли побачили перед собою двох поліцейських, і вони нам це сказали. А потім попросили нас показати свої документи. А баба Анна в цей час стояла на сходовій клітці і все слухала. Ми показали наші паспорти, свідоцтво про шлюб і навіть зателефонували моїй мамі і запитали, чи вона має зятя. От така кумедна історія початку нашого життя в новій квартирі.